Розділ двадцятий. Візит матінки Грехем. Згадуючи Різдво, Марті вирішила, що, незважаючи на початкове розчарування, день пройшов чудово. Звісно, було б чудово провести свято разом із Грехемами. Але що поробиш? Вона відчувала, що все, про що просив у своїй молитві Кларк, здійснилося, і в них залишаться теплі спогади про це Різдво. Буран закінчився, вітер стих і виглянуло сонце. Худоба вийшла із стійла у відкритий загін, а кури наважились покинути теплий курник, щоб трохи розім'ятися у вольєрі, обнесеному дротяною сіткою. Олбоб, якому теж набридло сидіти під замком, колами гасав по двору. Марті із заздрістю спостерігала за ним. Їй хотілося рухатись так само легко, не почуватися важкою та незграбною. Уперше за кілька місяців, уважно розглядаючи себе, вона виявила, що її руки стали тоншими, ніж зазвичай. Піднявши спідницю, вона глянула на ноги. Вони теж схудли. Збільшився тільки живіт. Марті подумала, що їй треба більше їсти. Вона й так завжди була надто нетендітною. Інакше, після того, як народиться малюк, її просто понесе вітром, якщо не прив'язати до землі. Як любив жартувати її батько, щоправда, поки що Марті досить міцно прив'язана до землі. Дитина з кожним днем ставала дедалі важчою. Вона почувалась великою і незграбною. І це відчуття було незвичним і новим. Грудень, по суті, добіг до кінця. Попереду нескінчений довгий січень. Як вона його витримає? Але Марті вирішила жити сьогоднішнім днем. Початок січня був ясним і безвітряним. І це тішило Марті. Останнім часом вона терпіти не могла вітру, від якого в неї починався озноб. Настав новий рік, що чекає на неї цього року. Насамперед, звичайно, народження малюка. При думці про це вона відчувала легке занепокоєння. Марті подумки звернулась до бога Кларка з благанням, щоб усе в неї пройшло добре. Напередодні Кларку знов їздив у місто і повернувся похмурим. Марті, яка зібралась було поставити запитання про його відлучки, прикусила язик. Він би сам повідомив, у чому справа, якби це стосувалось мене.
Сказала вона собі, накриваючи стіл до сніданку. Схоже, новий день Нового року принесе із собою щось хороше. Виглянувши в кухонне вікно, вона зрозуміла, що це правда. На вигоні вона побачила трьох боязких граціозних оленів. Марті кинулась в спальню, щоб розбудити Місі. «Місі», – сказала вона, піднімаючи дівчинку. «Поглянь, скоріше!» Марті поспішила назад у кухню, сподіваючись, що тварини не пішли. Олені щипали траву там, де коні копитами збили з землі сніг. «Бачиш?» – Марті показала дитині оленів. «Ах!» – голос Місі задзвенів від хвилювання. «Собачки!» «Ні, ні, Місі!» – засміялась Марті. «Це не собачки, це олені». «Олені!» «Правильно, справді красиві?» «Красиві!» Тим часом Кларк повертався зі скотного двору. Навколо нього крутився Олбоб. Гавкаючи на все, що привертало його увагу, олені насторожились, витягнувши довгі шиї і напруживши ноги. І як за командою зірвалися з місця. Легкими граціозними стрибками вони перетнули вигін, легко перемахнули через огорожу і повернулися в рідний ліс. Це було дивовижне видовище. І коли Кларк увійшов до хати, Марті та Місі все ще стояли біля вікна. «Тато, тато!» – закричала Місі. «Олені! Вони бігають! То ти бачила оленів? Правда, вони приголомшливі?» Запитала зачарована Марті. Вони просто красні, от тільки доволі надокучливі. Я вже бачив їхні сліди. З кожним днем підходять дедалі ближче. Я не здивуюсь, якщо одного ранку зустріну їх у корівнику. Марті посміхнулась. Вона нарешті відірвалась від вікна і зайнялась сніданком. Після обіду, коли посуд був уже вимитий і прибраний, а Марті вишивала сорочечку для майбутнього малюка, вони почули радісний гавкіт Олбоба. «До нас хтось їде», – здогадалась вона. І цей хтось не чужий. Марті підійшла до вікна і побачила, що до будинку наближається упряжка Грехемів. «Подумати тільки!» – вигукнула вона. «Та це ж матінка з Беном!» Зраділа Марті, відклала шиття і кинулася назустріч гостям. З двору увійшов Кларк, який, схоже, не дуже здивувався сусідам. Разом із Беном він відвів коней на стайню, щоб погодувати їх і дати їм можливість відпочити після нелегкої поїздки засніженою дорогою. Потім чоловіки сіли біля каміна у вітальні і стали обговорювати майбутню весняну сівбу.
Розорювання нових земель та інші чоловічі справи. Як можна думати про посадки, коли на полях лежать кочугури снігу зо три метри заввишки? Дивувалася Марті. Ставлячи каву, жінки влаштувались на кухні. Матінка взяла із собою в'язання. Марті теж дістала шкарпетку, яку почала в'язати для Кларка. Вона ще не навчилась вив'язувати п'яту, і допомога матінки була дуже доречною. Вони поговорили про те, як провели свято, і про своє засмучення, але обидва визнали, що, незважаючи ні на що, Різдво вдалося на славу. Матінка сказала, що вона з Беном страшенно зраділа, коли до них приїхав Кларк і запросив їх. Якщо погода не зіпсується, приїхати випити каву в перший день Нового року. Так ось воно що, подумала Марті. Він не сказав про це, оскільки не хотів, щоб погода знову порушила мої плани. Марті відчула, що візит гостей тим самим став для неї ще важливішим. Крім того, матінка розповіла їй, що Джейсон Стерн просто не відходить від Саллі. Варто відвернутися, а він же тут, як тут. Її очі затуманили сльозами, коли вона повідомила, що на святвечір Джейсон з'явився просити руки Саллі Енн, сподіваючись зіграти весілля навесні, коли в їхні краї приїде священик. Звісно, хлопець він непоганий і начебто я маю бути задоволеною. Тільки вже дуже важко розлучатися з Саллі. Але ж їй ще й вісімнадцяти немає. Якраз навесні, до весілля, і виповниться. Марті згадала, як вона сама зі сльозами благала батьків дозволити вийти заміж за Клема. У той час їй було стільки ж, скільки зараз Саллі Енн. У цю хвилину вона побачила матір і батька іншими очима. Немає нічого дивного в тому, що вони вагались. Вони знали, яке важке життя, і все ж Марті не шкодувала про той недовгий щасливий, хоча й нелегкий час, який прожила з Клемом. Ти уявляєш, цей Джейсон уже рубає дерева, збирається будувати. Хоче, щоб до весни в них був і будинок, і скотарня. Працює, не покладаючи рук. І батько йому допомагає, а земля буде по сусідству з батьком. Звісно, ми з Беном не можемо йому відмовити, хоча, безумовно, легкої вдачі та вправних рук нашої дівчинки нам не вистачатиме. Мені здається, Лаура теж переживає. Вона останнім часом просто сама не своя. Похмура, розсіяна. Завжди була тихоною, а тепер зовсім замкнулась. Зізнатися, мене це дуже турбує.
Матінка замовкла і задумалась, згадуючи щось. Потім, повернувшись у сьогодення, вона продовжила. Тепер насамперед ми маємо приготуватись для Саллі Енн придане, ковдри, килими і все інше. Справ по горло. Вистачить до самої весни. Вирішивши змінити тему, матінка запитала: «Як там щодо лікаря?» І її запитання абсолютно збентежило Марті. «Якого ще лікаря?» – розгублено запитала вона. «Як якого?» «Того самого, якого Кларк збирався привезти до нас у місто. Того, через якого він постійно їздить у місто і збирає підписи по всій окрузі. Йому так хотілося, щоб док з'явився тут до того, як у тебе з'явиться малюк». Побачивши, що Марті геть ошелешена сказаним, матінка запнулась. «Він що, нічого тобі не говорив?» Марті похитала головою. «Сподіваюсь, я не наговорила зайвого», – сказала матінка. «Але мені здавалось, про це знає вже весь захід. Я думала, ти в курсі справи. Але Кларк, мабуть, не хоче, щоб ти даремно сподівалась, і раптом усе буде марно. Ти йому, мабуть, не розповідай про мій довгий язик, добре?» Матінка Грехем усміхнулась, виглядаючи дещо збентеженою. І Марті мовчки кивнула на знак згоди. Так ось воно що! Усі ці нескінченні поїздки в місто і ще невідомо куди, навіть у негоду, з яких Кларк повертався замерзлим і втомленим, були заради того, щоб до моменту народження малюка в місті з'явився лікар. Піднімаючись, щоб поставити каву, Марті похитала головою. Вона постаралась, щоб матінка не помітила сліз, які навернулись їй на очі. Вечеря цього разу перетворилась на справжній банкет. Марті згадала перший візит матінки, коли не було чого подати до кави. Чого тільки не було на столі сьогодні: свіжий хліб, джем, різноманітні пиріжки, чудові тістечка і домашнє печиво. Бен кілька разів похвалив її кулінарні здібності. Вона відповіла йому, що інакше й бути не може, адже пекти її вчила матінка. Коли прокинулась Місі, дівчинку теж посадила за стіл. І вона негайно зажадала пряникового чоловічка. Час за їжею і бесідою пролетіло непомітно. Марті не хотілося відпускати гостей. Проте вона була вдячна їм за несподіваний візит. А додому потрібно було встигнути повернутися до темряви. Після того, як Грехеми поїхали, Марті з ентузіазмом взялась за прибирання. Обернувшись до Кларка, вона сказала: Я так вдячна тобі, що ти запросив їх. Він подивився на неї з подивом, і Марті пояснила. Матінка випадково обмовилась. Вона думала, що я знала заздалегідь про їхній приїзд. Марті не витримала і додала. Хоча, схоже, всю ораву, яка б накинулась на солодощі, ти запросити не наважився. Обидва засміялись. Один за одним потягнулися холодні січневі дні. Кларк продовжив їсти в місто чи кудись іще. Марті більше не ламала голову. Вона не що він робить це заради неї. Марті майже закінчила шити придане для малюка і, роздивляючись крихітні сорочечки і пелюшки, була дуже задоволена з собою. Вона раділа, що в маленького буде стільки нових речей, які чудово пахнуть. Кларк непокоївся, що в них немає колиски, але Марті вважала, що поки що ліжечко не потрібне, оскільки перший час малюк спатиме разом із мамою. Таке рішення влаштовувало і Кларка, який обіцяв зробити для доньки ліжечко більшого розміру, а малюкові дістанеться колишнє дитяче ліжечко Місі. Січень добігав кінця, і Марті відчувала, що час поділитись своїм секретом з Місі. Вона вирішила зробити це, коли Кларка не було вдома. «Іди до мами, Місі», – покликала дівчинку Марті. «Мама хоче тобі щось показати». Місі не змусила себе просити. Зазвичай, коли мама пропонувала їй щось показати, вона бігла щодуху. Вона разом прийшла в спальню, і Марті показала дівчинці стопку маленьких повзуночків і сорочечок. Посміхнувшись, вона дала їй помацати те, що лежало зверху, і сказала: «Бачиш, Місі, це одяг для малюка. У мамі і у Місі буде маленький. Уявляєш? Ось такий крихітний малюк. А ти будеш допомагати мамі доглядати за ним». Місі уважно подивилась на Марті. Вона не цілком зрозуміла, про що йдеться, але бачила, що мама задоволена. А раз мама задоволена, має статися щось хороше. «Маленький», – повторила Місі, торкаючись м'яких сорочечок. «У мамі і у Місі, розумниця», – зраділа Марті. «Малесенький у Місі, дивись, Місі», – сказала вона, сівши на своє ліжко. «Поки наш маленький спить тут». Вона поклала ручку Місі на свій живіт. Дівчинка негайно відчула сильний поштовх всередині. Місі здивовано підняла очі на Марті і швидко відсмикнула руку. «Це наш малюк, Місі, і скоро він спатиме в маминому ліжечку. Він житиме разом із мамою і Місі. І ми одягатимемо його, загортатимемо в теплу ковдру.
Братимемо на руки його і гойдатимемо. Зрозуміло, Місі? Зрозуміло? Далеко не все. Але усвідомила основне – має з'явитись малюк. І мама рада цьому. Малюк носитиме маленькі кофтинки і штанці, які пошила мама, і житиме в маминому ліжечку. Її очі засяяли. Вона боязко доторкнулась до Марті і повторила. «Маленький!» Марті притиснула дівчинку до себе і радісно засміялась. «Місі», – сказала вона, – «це буде так чудово!» Коли ввечері додому повернувся Кларк, Марті помітила в санях під парусиною якийсь незрозумілий предмет. Навряд чи там ховається доктор, подумала Марті. Невдоволено, оскільки новий предмет роздратував її цікавість. Погодувавши Дена і Чарлі та підстеливши їм соломи, Кларк увійшов до будинку, несучи незвичайне придбання. Марті не повірила своїм очам. «Та це ж крісло гойдалка!» – вигукнула вона. Воно сам, підтвердив Кларк. Колись я дав слово, що якщо в цьому будинку з'явиться ще один малюк, то ми обзаведемося кріслом гойдалкою, щоб заколисувати його. Говорячи це, він усміхнувся, але Марті розуміла, що за цими словами і усмішкою ховаються зовсім інше почуття. Що ж, весело відповіла вона, тоді давай-но сідай і покажи Місі, як із ним поводитись, щоб коли з'явиться малюк, уміти користуватися цією штукою. І вона теж усміхнулася. Кларк посадив Місі до себе на коліна і притиснув її до себе. Вони встигли кілька разів хитнутись, і малятко схопилося, щоб подивитись на дивовижну споруду. Місі спостерігала, як тато, хитнувшись ще кілька разів, задоволено відкинувся на спинку крісла, насолоджуючись комфортом. Кларку пора було йти, годувати худобу. І коли він пішов, Місі обережно видралась на крісло, намагаючись погойдати самостійно. «Подумати тільки», – сказала собі Марті, – «я сидітиму тут зі своїм малюком, таким ошатним і вирядженим, у все нове, і заколисуватиму його. Поруч, напевно, вистачить місця для Місі, скоріш би». Схоже, терпіння малюка теж скінчилось, і він так сильно штовхнув свою маму зсередини, що в Марті на секунду перехопило подих, і вона навіть трохи відступила від буфету, в якому наводила лад.
Коли Кларк повернувся зі скотного двору, Місі зісковзнула з крісла, підбігла до батька і взяла його за руку. Ходімо, татку. Вона потягнула батька із собою. Місі, почекай, дай мені роздягнутись, засміявся Кларк. Іду, іду. Ледве дочекавшись, поки він повісить пальто, Місі знову схопила його за руку. Татко, дивись. Марті думала, що вона все ще радіє новому кріслі. Те ж саме, мабуть, подумав і Кларк. Але коли він попрямував до крісла, Місі потягнула його в бік Марті. Дивись, маятко, закричала вона, вказуючи на живіт Марті. Це наше маєнький. Мама, дай доткнутись. Марті спалахнула, а Кларк усміхнувся. Мені здається, це буде чудово, узявши доньку на руки, сказав він. У нас із Місі з'явиться малюк, і ми будемо качати його в кріслі. Тому, гадаю, нам потрібно потренуватися. Давай трохи погайдаємось, поки мама готує вечерю. Так вони й зробили.